Мистецтво має крила. Під такою назвою у Черкасах провели аукціон, на якому збирали кошти на дрон для наших захисників. Серед лотів представили найкращі картини черкаських художників. Детальніше Ірина Марченко.
У Черкаському художньому музеї зібрали понад 30 найцікавіших лотів – від картин до елементів інтер'єру. Усе це, щоб придбати дрон для військових на передовій. Організували захід Фонд «ВОЛОНТЕРСЬКІ СИЛИ УКРАЇНИ» та Національна спілка художників.
З'явилася така ідея чудова, щоб це зробити і приємно людям, і корисно для всіх нас, бо наші військові, вони нас захищають кожного дня.
Хочу подякувати насамперед нашим членам спілки. Наші художники дали свої найкращі роботи. Є живопис, є графіка, є скульптура. Тому я думаю, що кожна людина, яка прийде, буде боротися і получить те, за чим вона прийшла.
Художник Віктор Олексенко зазначає, робіт гідних уваги дуже багато. Творчим доробком картиною «Приречені на любов» поділився і він.
Козак або воїн, скажімо, обіймає свою наречену чи призначену долею йому дівчину. Любов цих двох людей, вона теж вічна. Я вважаю, що все-таки, якщо люди десь, так би мовити, один одному підходять, вони все-таки свою долю пов'язують на довгий-довгий час.
До аукціону долучилися і волонтери. Ксенія зі своєю невеличкою командою плете патріотичні прикраси. З її слів, на зібрані кошти вже придбали бронежилет та пускозарядний пристрій.
Ми принесли патріотичні браслети фінічка, сердечко, ще одні браслети. Основна мета – наблизити нашу країну якомога швидше до перемоги.
Євген зі своїми рідними – крило Черкаського вареничного батальйону. Родина виготовила та передала на фронт понад 45 тисяч виробів.
Весни, з квітня місяця, ми для хлопців, байдуже в яких напрямках, передаємо, виготовляємо і передаємо наші продукти. Вареники, млинці, домашня випічка, манники, закатуємо варення в банках, теж передаємо.
За продаж 6 лотів аукціону зібрали майже 20 тисяч гривень. Пан Євген придбав один з них.
Я тут побачив справжнє кохання, таке, як у мене з моєю дружиною.
600 тисяч гривень. Саме стільки коштує бажаний дрон. Аукціон зі збором коштів продовжать онлайн. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».